Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Конституція про святу літургію Sacrosanctum Concilium наголошує на повноцінному літургійному вихованню, яке охоплює як і знання про музику, так і залучення в літургію. У минулому епізоді ми розглянули особливість григоріанського співу, який є властивим для римської літургії. У цьому епізоді ми розглянемо особливість візантійського співу, щоб розкрити музичні особливості, зокрема на землях України, які сприяли формуванню релігійного почуття та мають велике значення в суспільному житті. У розмаїтті сакральної музики, окрім традиційного на Заході григоріанського співу, важливу роль відіграють різні типи піснеспівів на Сході. Зокрема, погляньмо на особливість візантійського, чи радше римсько-візантійського співу, що передував григоріанському. Грецькі та іноземні історики сходяться на думці, що мелодії, церковні звуки і вся система візантійської музики тісно пов'язані з давньогрецькою музичною системою. Традиційно засновником музичного жанру, який згодом розвинувся у візантійську музику, вважається давньогрецький філософ Піфагор. Певною мірою це так, оскільки він зробив значний внесок у теорії музики. Він першим пов'язав музику з математикою, вивчав акустику, а відтак впроваджував дію інновації. Візантійська музика – це музика Візантійської імперії, що складалася з грецьких текстів, а її початок датується IV століттям після Різдва Христового, невдовзі після перенесення столиці Римської імперії до Константинополя. Після легалізації християнства в Римській імперії з'явилася можливість вільно збиратися на богослужіння, що сприяло появі численних наспівів римсько-візантійської літургійної традиції. Її музичні мотиви характеризуються поетичним ритмом, поділом на склади і наголосом слова у різному темпі. У 1453 році, внаслідок вторгнення мусульман на територію Східної Римської імперії, римсько-візантійська музична традиція зуміла вижити лише завдяки тому, що знайшла прихисток у церквах і монастирях. Крім того, тяглість візантійської музики уможливилась завдяки безперервній усній та письмовій традиціях. Протягом століть до і навіть після створення нотної системи передача церковної музики відбувалася через живу літургію та систематичне навчання у передачі від вчителя до учня. Як наслідок, до наших днів вдалося зберегти численні музичні рукописи, візантійські та поствізантійські теоретичні трактати і сотні друкованих видань музичних церковних творів. А в 2019 році ЮНЕСКО зарахувало візантійський спів до нематеріальної спадщини людства. Ретельне дослідження та тлумачення середньовічної музики виявило також багато естетичних подібностей між давньоримським і візантійським співом.
У традиційному візантійському співі голос людини виражається у своєму природньому стані, а його використання має безпосередній вплив, починаючи від тілесних і завершуючи образними і духовними враженнями. Візантійський грецький спів був монодичним, вільноритмічним і часто намагався мелодійно передати значення слів. Тому візантійська музика у своєму звучанні відрізняється від європейської головним чином тим, що була створена і розвивалася шляхом вкладання слів у музику. Іншими словами, вона призначена не для того, щоб супроводжувати слово, а для того, щоб підкреслювати його. З цієї причини візантійський спів утвердився як фонетична музика і хоровий спів, щоб якнайкраще донести Боже Слово. Поширюючись на інші землі, візантійський спів забарвлювався місцевими культурними особливостями. В українському контексті йдеться про адаптацію візантійського співу до суспільного естетичного відчуття, культури сприйняття образної мови та смаку слова. Інша особливість стосується музичної культури, притаманної Київській Русі. З цієї причини поступово витворювалися місцеві зразки церковної музики з притаманним їй психотипом елегійності. Численні пам'ятки літургійного співу доводять, що спосіб позначення місць для розспівування, розмежування ділянок тексту та особливість повторів відрізняються від зразків, прийнятих у Візантії. Сьогодні візантійський спів не є цілком однорідним у церквах візантійського обряду, що є природнім процесом для живого церковного організму. На українських землях літургійний спів був позначений історичною еволюцією, яка розпочалася переходом від одноголосного розпіву, це є 10-13 століття, до багатоголосся від 16 століття, а внаслідок зближення із західною культурою відбувалося поступове засвоєння підвалин західноєвропейського партесного співу. Не обійшлося і без анексії української церковної музики та канторів Московським царством. Згодом, внаслідок окупації українських земель, відбувалося запровадження у церквах київського християнства оновлених зразків, позначених московським впливом, який і сьогодні є виразно присутній. Ця трагічна сторінка історії спонукає до відкриття і адаптації власних зразків літургійного співу, який є невіддільним від європейської культури та основоположних елементів візантійського співу. Важливим переломним періодом, який змінив церковний спів на українських землях, є барокко. До XVI століття богослужіння супроводжувалося переважно одноголосним співом. Внаслідок культурного переплетення у співочу практику почало входити багатоголосся, яке переймалося від європейської практики та від греків, які на фоні протяжного звуку розспівували основну мелодію, так званий ісон.
Технічним засобом для ускладненого багатоголосся слугує контрапункт, де кожен голос має свою власну незалежну мелодію та водночас співіснує з іншими голосами. Це одночасне поєднання кількох мелодичних ліній сягає пізнього середньовіччя, де виконання мелодій почало збагачуватися накладанням кількох мелодичних рівнів. Внаслідок чергування інтервалів приголосних, а поступово і деяких дисонансів, створювалася свого роду музична тканина глибокої спонукальності і урочистості. У XVI столітті практика контрапункту вплинула на багатоголосся та увіковічнилась завдяки особі Джованні П'єрлуїджі да Палестрина. Ця традиція розвинулася і продовжилась в наступних століттях, сприяючи створенню багатьох шедеврів, які спричинилися до еволюції вокальної та інструментальної музики. Цінність багатоголосся полягає не лише в художній красі, а й в символічному значенні, яке розкривається саме у витонченості самої природи поліфонії. Вона об'єднує різні мелодії, гармонізуючи їх завдяки точним і збалансованим відносинам навколо провідної теми, наче музичне суцвіття, яке переносить слухача у світ досконалої гармонії і рівноваги. У цій поліфонічності різні мелодії звучать одночасно, однак це не призводить до змішання. Нова гармонія виникає завдяки мистецтву контрапункту, тобто здатності врівноважувати різні елементи в одній композиції. Багатоголосні композиції таким чином стають символом самої Вселенської церкви, яка складається з багатьох людей, які походять з різних етнічних груп і розмовляють різними мовами. Але у великій партитурі, написаній Святим Духом, кожен знаходить своє місце та може виконати свою духовну партію у вищій гармонії, здатної підкреслити красу кожного. У багатоголоссі боятися треба не складності переплетення, а безладу. Він виникає тоді, коли різні виконавці, замість того, щоб виконувати доручену їм партію, слухати інших і смиренно включатися в ціле, хочуть нав'язати себе окремо, порушуючи загальну гармонію. Тому збереження багатоголосся має подвійну цінність – цінування отриманої спадщини і навчання мистецтву єдності Божого народу.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!